Ми вирішили її виконати власноруч самотужки. Виконали її з нержавіючої сталі, і зараз я вам продемонструю, як вона працює на мінеральній ваті. Ну, те, що воно з нержавійки зроблено, це, звісно, круто, блін. І 3D принтером, да? Слухай, зараз, блін, технології, що хоч можеш. Вещь.
Так, всім, хто не знає ще, у нас можна придбати інструмент для фасадчиків, ну, також теоретично для будівельників. Новий тренд, новий хід. Це такий міксер польський. Почав користуватися різким попитом. Всі, хто взяв його вже, відзначають високу продуктивність. Неочікувано. А ти б міг подумати, що з нього таке вийде? Хороший
Чесно, ні. І просто як якір щось таке нагадує мені. <laughs> Грубо металу. Я пацанам привіз, вони спершу подумали, що то якась ерунда. Ну, типа, якор, що це таке? Я кажу, це вінчик. Кажу, а як їм колотить?
Да.
Я говорю, ну так, береш, вдіваєш і колотиш. Коли перший раз спробували, ну, взагалі, просто восторг.
Понятно. Ну, ладно, ми тут зібралися зовсім по іншій причині. Це новий наш витвір, так, Максим?
Угу. Друзі, дивіться, це значить у нас, як правильно назвати?
Фреза для вати. Для заглушок з вати.
Ну, вона не тільки для вати, і для пінопласту.
Я думаю, що для пінопласту вона не піде. Це чисто конкретно для вати, тому що вона буде виривати. Ну, можливо, якась там щільність EPS 80, може і вийде. Тут принцип роботи такий, що є ось ці от штирі, потримай сильніше. От вони вилізають і покажи, як воно працює. Макса з першої попитки не вийшло освоїти цей важкий інструмент.
Ну, да.
Коротше, <laughs> пробуємо друга попитка.
Да. Це не лопата.
Так.
Раз, і готова заглушечка.
Став її. Тут ми вже тренувалися декілька разів, щоб зрозуміти. Одним словом, всіх фасадчиків, це буде вам цікаво.
Ну да.
Така фреза для вати. Оцей корпус, він буде змінним у нас. І будуть йти різна величина зуба. Можливо, з часом виявиться, що потрібно глибину зуба збільшити або його частоту. Тому є у нас там декілька варіантів з зубами. Хто бажає отримати таку фрезу, Зв'язуйтеся з нами в особисті повідомлення, будемо відправляти. Швидкість виготовлення, на жаль, не така висока. Ми можемо робити не більше двох штук в день через роботу 3D принтера, поки продуктивність не дуже висока. Всім спасибі за увагу. Так, Максим?
Так.
Ти б собі таку придбав?
Да, обов'язково.
Обов'язково. Ну, шкода, звісно, що я мало працюю ватою, в основному пінопластом. До речі, треба спробувати по пінопласту, як воно виходить. Давай спробуємо.
Чому б ні? Також виходить гарненька заглушка. Тому, друзі, кого зацікавив даний девайс, чекаю вас в приватних повідомленнях.